Благословен Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Не докоряй мені, о Господи, в Твоєму гніві, і не карай мене в Твоїм обуренні. Помилуй мене, Господи, бо охляв я, вилікуй мене, бо трясуться кості в мене, і душа моя стривожена надміру. Ти ж, Господи, докіль? Вернися, Господи, вирятуй мою душу, спаси мене задля Твоєї ласки. Бо ж хто по смерті Тебе згадає, в Шеолі хто Тебе восхвалить? Знемігся я від стогнання мого, щоночі ложе моє мокре від плачу, сльозами обливаю мою постіль. З журби в очах мені темніє, вони постарілись через усіх моїх супостатів.
Ідіть від мене геть, усі лиходії, бо Господь почув голос плачу мого. Почув Господь моє благання, Господь прийняв мою молитву. Усіх ворогів моїх покриє стид та страх великий, і засоромлені вони назад повернуться швидко. Благослови, душе моя, Господа, і все нутро моє Його святе ім'я. Благослови, душе моя, Господа, і не забувай усіх добродійств Його ніколи. Він прощає усі твої провини, зціляє всі твої недуги. Він визволяє життя твоє від ями, вінчає тебе ласкою та милосердям. Він насичує твій вік похилий благом й оновлюється, як орел, твоя юність. Господь творить правосуддя і суд усім прибитим. Він показав Мойсеєві свої дороги, синам Ізраїля діла свої. Милосердний Господь і добрий, повільний до гніву і вельми милостивий. Не буде вічно він змагатись і не буде гніватись повіки. Не за гріхами нашими учинив він із нами, і не за провинами нашими відплатив він нам. Бо як високо небо над землею, така велика його милість над тими, що його бояться. Як далеко схід від заходу, так віддалив він від нас злочинства наші. Як батько милосердиться над синами, так милосердиться Господь над тими, що його бояться. Він знає, з чого ми зліплені, Він пам'ятає, що ми – порох. Чоловік бо дні його, немов билина, квітне, мов квітка в полі. Потягне над ним вітер, і його немає, і місце, де він був, його не впізнає більше. Милість же Господня від віку й до віку над тими, що його бояться, і справедливість його над дітьми дітей тих, що бережуть його союз і про заповіді його пам'ятають, щоб їх виконувати. Господь на небі утвердив престол свій, і царство його усім володіє. Благословіте Господа, всі ангели Його, могутні силою, ви, що виконуєте Його слово, покірні голосові Його слова. Благословіте Господа, всі Його небесні сили, слуги Його, що чините Його волю. Благословіте Господа, усі Його твори, по всіх місцях Його правління. Благослови, душе моя, Господа.
Алілуя! Хвали, душе моя, Господа. Буду хвалити Господа, поки життя мого, псалми співатиму Богові моєму, докіль буду жити. Не покладайся на вельмож, на сина чоловічого, який спасти не може. Виходить його дух, і він повертається у землю, і того ж дня гинуть його задуми. Щасливий той, кому Бог Якова подає допомогу, в кого надія на Господа, Бога свого, що створив небо й землю, море й усе, що є в них, що вірність береже повіки, що пригнобленому чинить правосуддя, що дає хліб голодним. Господь визволяє в'язнів. Господь відкриває сліпим очі. Господь випростовує похилих. Господь праведників любить. Господь захожих захищає, підтримує сироту й удову, дорогу ж нечестивих відвертає. Господь буде царем повіки, твій Бог, Сіоне, по всі роди. Алілуя! Алілуя, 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 слава тобі, Боже! Алілуя, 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 слава тобі, Боже! Алілуя, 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 слава тобі, Боже! Ще і ще в мирі Господу помолімось. Господи, помилуй. За всіх, хто хворіє тілом чи душею, щоб Господь послав їм зцілення і підкріплення. Господу помолімось. Господи, помилуй. Щоб Господь укріпив руки лікарів, направив їх розум і дав успіх у лікуванні. Господу помолімось. Господи, помилуй. Щоб хворі не впадали у зневіру, але знаходили втіху і надію в Господі. Господу помолімось. Господи, помилуй. Щоб Господь зміцнив родини хворих і дав їм терпіння та любов. Господу помолімось. Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, лікарю душ і тіл, Ти зціляв недужих і піднімав немічних. Ми просимо Тебе, поглянь милостиво на тих, хто нині хворіє, віднови їхню силу, очисти від недуги, заспокой їхній біль, даруй мир у серці та світло надії. Зміцни їхню віру, щоб вони завжди уповали на Твою благодать, бо Ти наш лікар і Спаситель, і Тобі славу воздаємо з Отцем і Святим Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи милосердний, дякуємо Тобі за те, що Ти почув молитви і послав зцілення. Ти є джерело життя і здоров'я, і все до Тебе приходить, і все добре приходить від Тебе. Допоможи нам завжди жити в подяці, служити Тобі та свідчити про Твою любов. Амінь. Христос, істинний Бог наш, нехай помилує і спасе нас, бо Він благий і чоловіколюбець. Амінь.